Всім привіт! Нові акції Варус. Уже скрізь продаються новорічні прикраси. До Нового року ще цілий місяць. А вже знижки. Що ж буде перед самим святом? Можна вже іграшки купувати по акціям. До речі, хто буде в цьому році ставити ялинку? Напишіть, ну, яка у вас штучна чи справжня. Напевно, у багатьох немає цього новорічного настрою, тому якби і ялинка не потрібна. Але всі ці свята діють тільки для дітей, хоча дорослим також потрібно іноді, знаєте, окунутися в дитячу таку атмосферу. Така ялинка тисяча п'ятсот гривень, до речі. І вже, як завжди, новорічні ці <clears throat> подарункові коробочки, гель для душу та мило чи якийсь дезодорант. І ще й по акціям, представляєте, просто джекпот. Можна вже починати купувати. Що по акціям на продукти? Рис по сорок п'ять п'ятдесят кілограм. Ось така гречка один кілограм тридцять один дев'яносто. Ну, є ще дешевий варіант, але тут немає кілограма, двадцять чотири дев'яносто. Дуже багато знижок на червону рибу. Форель сто тридцять грам, ось така по знижці сто тридцять дев'ять дев'яносто. Якщо вам потрібна червона риба, ідіть в Варус, там ви точно щось знайдете. Також багато дуже ікри по акціям. Дуже багато цінників, бачите, акція. Обирайте, яку вам підходить по ціні. Сир голландський по двадцять п'ять дев'яносто дев'ять за сто грам. Український, такий кусочок можна купити за сорок дві гривні. Бачите, приблизно ціна яка. Ось такий по тридцять п'ять гривень. Ще такий по тридцять сім двадцять дев'ять без лактози. Може, у когось є непереносимість лактози, можете подивитися такий сир. Ще по акції сир Голландія двісті вісімдесят дев'ять дев'яносто. Чи ось такий едам. Сосиски з сиром. Бачите, тут майже, майже кілограм. По п'ятнадцять за сто грам. Або ось такі з сиром варто по дев'ятнадцять за сто грам. Сардельки люкс по тринадцять за сто грам. Ну, звісно, акції на алкогольні напої, без них нікуди.
Новорічні такі цукерки Мілка по дев'яносто дев'ять гривень ось така упаковочка. Да, Мілка не була ніколи дешевою. Але тут вони такі прикольні, новорічні, сто чотири дев'яносто, такий Дід Мороз. Можна купити ще отакий Дід Мороз по сімдесят п'ять дев'яносто чи Санта Клаус. Рішайте самі. Або ось такий вісімдесят сім дев'яносто, всередині ще там такі дрожжешки маленькі. По дванадцять дев'яносто Діди Морози Рошен. Яйця такі шоколадні сто сімдесят дев'ять дев'яносто. Хтось пробував такі кекси по двісті тридцять п'ять гривень. Є такий варіант, є з лимоном і шоколадні. Також по знижечкам печиво Мілка сімдесят гривень. І цукерки Монблан. До речі, непогана знижка. Хто любить такі цукерки, тут є три смаки. Жовті, червоні і коричневі. сімдесят п'ять гривень за таку упаковочку, ну вони і не дешеві. Так що це ще нормальна знижка. А чайок десь <clears throat> пропав по тридцять два дев'яносто. Залишився лише ось такий варіант. Ну, в А Т Б також зараз цей чай по акції. Такі цукерки Соріні. Всередині щось типу, може, кіндера п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Хто ще не пробував такі цукерки від Рошен Гранола? В Варусі вони є. Майже двадцять гривень за сто грам. Шоколадки по сто двадцять п'ятдесят, велика Мілка. Ну, в А Т Б дешевле, так що в Варусі лучше не беріть. Ось така прикольна новорічна упаковочка можна купити. І мені сподобалось оце Рафаелко. Я так розумію, ціна сто дев'ять дев'яносто за таку коробочку. Ну, можна конфети викинути, положити та обручку. <laughs> Шучу. Обручка з-під Рафаела. Ну, ви представляєте, який я романтик. Ще по акції ось такі шоколадки. І корона, непогана знижка по двадцять чотири дев'яносто. Адвент-календар такий з міньйончиками. дев'яносто дев'ять гривень. Ось ця фірма Only. Також адвент-календар сімдесят дев'ять, дешевше. Тут ще непогана знижечка на барні. І молочний, і шоколадний. сорок один п'ятдесят. І отакі цукерки, типа новорічні якісь. По чотирнадцять.